Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Послухайте цей віршик ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діточки, а чи сподобався вам цей віршик? Я гадаю, сподобався. Давайте подивимося на перший малюночок. Кого ви тут бачите? Так, це хлопчик. А хто пригадає, як звати хлопчика у цьому віршику? Правильно, хлопчика звати Іванко.
Подивіться на другий малюнок. Що ви бачите на цьому малюнку?
Молодці, це український віночок, а біля нього лежить квіточка, яка називається барвінок. А хто є навколо хлопчика у дитячому садочку? Правильно, друзі, дівчатка та хлопчики. А що ви бачите на наступному малюночку? Вірно, багато квіточок, які ростуть в лузі. А що друзі роблять разом? Правильно, вони завели швидкий танок. А хто мені скаже, який настрій у діточок? Правильно, веселий. Діточки, а пригадайте, з якою квіточкою порівнюють хлопчика Іванка? Вірно, з барвінком. А чи знаєте ви, що означає друзі, як квіти у лузі? Правильно, їх так багато, як квіточок. На малюнку побачили? А зараз спробуємо повторити віршик за мною. Наш Іванко в дитсадку. Тепер разом ви мені помагаєте. Наш Іванко в дитсадку. Як барвінок у вінку. Тепер разом. Як барвінок у вінку.
А навколо нього друзі. Тепер разом. А навколо нього друзі. Як весною квіти в лузі. Тепер разом. Як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок. Тепер разом. Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Тепер разом. Звеселили дитсадок. Сподобався вам цей віршик? Давайте повторимо ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці, дітки! Тепер цей віршик ви можете розказати своїм батькам та дідусям і бабусям. Я гадаю, він теж їм дуже сподобається.